Друзі, вітаю! Сьогодні прекрасний день. Я сподіваюся, що цей випуск ви просто сьогодні вже побачите. Чому? Тому що я вважаю його екстреним. Топове питання, яке задаєте ви мені, Альбіно, чи буде наступ РФ, ще раз вторгнення РФ в Україну? Дійсно, північні наші області знаходяться під прицілом. Тож про це все просто детально і просто зараз. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Отже, поговоримо, що відбувається. Дійсно, є напруга дуже велика. Ось дати, які зараз бринять в повітрі, це 21, 22 ми вже, слава Богу, прожили, але напруга для України, для областей певних була відчутна. Були прильоти, на жаль, загиблі люди. І я приношу свої співчуття всім родичам загиблих. Що ж, війна триває, а ми стоїмо далі. На моєму каналі є детальний прогноз на весь місяць. Хто ще не дивився, будь ласка, подивіться, ось останні дати місяця, там я так само проговорю. Але тут я скажу, що небезпека дійсно присутня. Вона буде на 24 число, на 25 і на 26. На 24 і на 25 сходиться напруга до нашої так званої ерогенної точки в гороскопі України. Так я її називаю, тому що це чутлива точка. От вона завжди спрацьовує, от завжди. Маленьке, легесеньке торкання зірок, дуже сильне, потужне, вона завжди спрацьовує. Жодного разу, а я дивлюся на прогнози України з 2014 року, і саме з 2014 року стала мунданним астрологом, хоча ніде в цьому не навчалася. Ми от зараз просто всі мої колеги, знаєте, як в умовах дійсно бойових, шукаємо відповіді на багато питань. Ви знаєте, що шлях астрології був непростим і багато знань було втрачено. І от зараз ми з колегами знаходимо те, що, можливо, колись було втрачено. Отже, повертаюсь до цих дат. Небезпека є, небезпека присутня. І на 26 у нас небезпека саме для столиці України або для центральної частини. Отже, будь ласка, дитячі установи, заклади навчальні, культурні центри, все це ось від сьогодні. Зараз я пишу 23 число, 14:57. Сподіваюся, що ввечері ви всі побачите цей випуск, щоб бути попередженими. Я дуже спішу всіх попередити. Ще в мене на каналі є випуск, де я говорю про напругу, яка складається на 30 квітня. Дякувати Богу, просто, просто безмежна подяка, що ця напруга, вона обходить стороною гороскоп України, але там є напруга для Америки, там є певний вплив для ЄС. Хто не дивився, обов'язково подивіться, будь ласка, цей випуск. Я не буду зараз повторюватися, щоб вам було цікаво дійсно дивитися мій контент, щоб не було повторів. Вчора, або це було сьогодні під час повітряної вночі, я вже не пам'ятаю, але, знаєте, от буває так. Заходиш на Фейсбук, просто там у своїх справах зайти і вийти. І тут перший пост, який тобі відкривається, Він від мого колеги, де він так само зосереджує нашу увагу на даті 30 і навіть трошки раніше. І я побачила, що він там описує великий квадрат, велику напругу, яка складається ось просто в ці дні. Це правда, так воно і є. В цьому напруженні включені Марс, Чорний місяць, Плутон і Сонце. Сонце швидко йде, тому воно бистро тікає з цієї напруги. І залишається не менш цікава композиція, яка в астрології називається тауквадрат. Це гостра конструкція, вона напружена і вона, знаєте, як флюс. Це от просто як голка, яка заважає тобі сидіти, як камінчик в туфельці. Тобто не відчути це неможливо. І дійсно ця напруга, вона зараз назріває, і точна дата цього впливу 26 квітня. Точний час цієї напруги, точна дата 26 квітня, 2 година ночі, 24 хвилини за київським часом. В Києві зараз плюс 3 від Грінвіча. Відповідно, Марс буде в третьому градусі Лева, буде в опозиції до Плутону. І ось виводжу на екран, щоб ви бачили і розуміли, про що мова. Ну, хто не знає астрології і на слух не знає взагалі, що це таке в біса той тауквадрат. Є така штуковина. Отже, він буде колоти. І всі ті події, що я говорила, стосуються Америки, Євросоюзу. Оце все напруга зараз просто вже бринить, і вона виліється не те, що 30-го, вона виліється в якісь події навіть раніше, 24-го завтра, 25-го, 26 числа. Далі Марс виходить з цієї конфронтації і залишається тільки той квадрат, про який я говорила ось в цьому відео. Чи стосується це України? Дякувати Богу, ні. Кого це може стосуватися, я називала. Тож ще раз підкреслю, хто не дивився це відео, зайдіть, подивіться, послухайте, там є детальні тайм-коди, тому що я ціную ваш час. Тисніть і одразу потрапляєте на ту тему, яка в тайм-кодах озвучена. І, в принципі, хто дивиться мене саме заради таких прогнозів, тут ви можете поставити мені лайк, написати коментар, а я рухаюсь далі. І саме зараз я хочу подякувати всім моїм підписникам. Дякую за те, що приділяєте увагу моєму каналу. Ставите лайки, пишете коментарі, репостите цікаві відео для вас, для своїх друзів, близьких. І, звісно, я дякую моїм спонсорам. Ось ви бачите їх імена на цьому екрані. Я дякую всім, хто єдиножди задонатив мені на картку ФОП. Тим самим ви не тільки підтримали мій україномовний астрологічний контент, але й економіку України. І саме зараз ми якраз платимо налоги. Тож дуже буде доречна ваша підтримка. В мене демократичні пакети, отже, ви так само можете стати в число цих шляхетних людей, я вважаю, які підтримують україномовний астрологічний контент. І хай україномовного якісного контенту з будь-яких напрямків, які в нас тільки є, стає тільки більше. Тож дякую вам щиро, добрі люди. Ну що ж, а тепер я хочу розказати про ту історію, яка сталася зі мною на кладовищі. Трошки містична, але якщо знати закони карми, нічого містичного в цьому немає. Наше міське кладовище північне знаходиться дуже далеко від Києва, аж за Броварами. І не просто просто за Броварами, а ще їхати і не переїхати. <laughs> Тому поїздки на кладовище, на могилу моїх батьків – це така подія, яка, на жаль, трапляється зараз раз на рік. Цього разу я приїхала прибрати, коли мені мої друзі допомогли дістатися туди на машині. І я там довго працювала, 2 години стояла в позі зламаної берези, як хтось там з якихось блогерів сказав, теж десь побачила, я вже не пам'ятаю, так заходиш інколи в соцмережі, і тобі щось потрапляє, якесь відео чи пост, і воно так влучно. Так от, після такого двогодинного прибирання могилок моїх батьків, я вирішила прибрати трошечки сусідню могилку, бо вона якась недоглянута, і там навіть вже пам'ятник похилився. А оскільки мої батьки знаходяться не в першому ряді і туди ще треба дістатися, між могилок пройти обережно, в першому ряді знаходилася така теж заброшена могилочка, старенька могилочка, ну або просто її давно вже не відвідували через якісь обставини, чи війна, чи не війна, але там посаджений кущик рози. Роза та, що плететься. Вона дуже красива, певно. Не знаю, бо квітне влітку, а я влітку майже там не буваю, на жаль. Хотілося б частіше все ж таки навідуватися, але вже як є, дякувати Богу і за те, що маємо. Отже, та рожа, ружа, троянда розплилася так, що дістатися до могил вже неможливо. І це, ну, певно, трошечки дратує не тільки мене, а всіх, хто <laughs> намагається дістатися своїх могилок своїх рідних. Отже, прибравши на могилі моїх батьків, поки свічки там горіли, я пішла підстригти той кущик. І ви знаєте, я чогось от при всіх своїх знаннях, от в той момент якось я була дуже втомлена, чесно скажу. Як то кажуть, я не праведниця, але й грішницею себе не вважаю, от говорю, як є. Втомлена, трошечки зла. Підходжу до тієї рози, кажу, ну що ти оце заважаєш, ми ж не можемо пройти до наших могилок. Ти красива, ти прекрасна, але ну, будь ласка, рости вже тут, на своїй могильці. І я почала стригти її гілочки, там стільки колючок, боже, вона мене так подряпала, ну, ще сліди до сих пір є. <laughs> Так, чіплялася в мої штані, в мою куртку. Я думаю, ну ти бачиш, кажу, яка ти агресивна. Якось так, знаєте, трошечки агресивно, але трошечки шуття, ми з нею поспілкувалися. Ну ось повітряна тривога, а зараз знов лунає. Господи, бережи Україну, захисти, будь ласка, всі міста і села, всіх українців, хто в тилу і хто на фронті. Продовжую запис, тому що хочу сьогодні все встигнути. Отже, я її дуже добре підстригла. Вже я бачила, що люди якісь так само були злі, і вони, ну, певно, чимось виривали, так само довгі-довгі такі її стебла, і просто от швиряли на інші могилки. І я думаю, ну, щоб люди не злилися, щоб всім було добре, і ця роза, може, їй так само буде приємно, що я її підстрижу. Я ж перукар за першою освітою, <laughs> я зроблю гарненько, тим більше, що я люблю квіти, і ви знаєте, ви бачите, що в мене їх дуже-дуже багато. Отже, постригла я її, ну і поїхали додому. А це було в понеділок, да, вчора був вівторок, і от вчора ввечері, а ви знаєте, в мене є кущі тут під домом, я посадила, я за ними слідкую, пильную, вважаю, що це мої діточки. Ну, бо прикрашаю те місце, де живу, і навіть якщо я потім тут жити не буду, залишиться щось прекрасне, такий слід після себе треба залишати в серцях і в спогадах людей. Вчора я гарно провела день із своїм онучком, а ввечері, коли йшла додому, подивилася, що мій молоденький кущик, хтось на нього став прямо посередину ногою і розламав його навпіл. Сказати чесно, я була зла. Я сказала, що це робиться, що це таке? Ну, дякувати Богу, голова ОСББ побачила, сказала, так, це хтось зробив, давайте сюди, підстрижіть, я знаю, як зробити так, щоб корінчики швидко пустили, і ми потім посадимо. Тож порятували ми мій кущик, а я потім, ви знаєте, прийшла додому, сіла почистити цю ситуацію по рейки. Я була така зла, і я так прямо думаю, от щоб тій людині, яка ногою так необережно встала, от, знаєте ж, по кармі, да? Щоб відчула ця людина, що так не можна робити. І от як тільки я сіла попрацювати по рейкі, так, я дуже емоційна, Знаєте, у мене так раз і все прояснилося. У мене та ружа, троянда перед очима стала, так як я до неї підійшла, теж із цими щипчиками. І я зрозуміла, що це непогана людина стала мені в кущ. Я попросила пробачення у Бога і сказала, не треба так робити, я забираю свої слова взад. <laughs> Я зрозуміла, що це причинно-наслідковий зв'язок, закон карми. Карма – це є закон, на якому побудований цей всесвіт. Є причина і є наслідок. Так, я спричинила вторгнення. Скажу чесно, я це відчула, але, знаєте, я вирішила на картах Таро, які подарувала мені моя учениця, вони мені трошечки привідкриваються якось. Система Таро для мене, вона геть вообще незрозуміла. Я не таролог, і я скрізь це підкреслюю, тому що багато моїх колег дійсно практикують і таро, і астрологію, і психологію. Вони такі універсальні солдати. Я такий солдат, який знає тільки одне – астрологія. <laughs> І всі її види, і всі її консультації. Так от, я вирішила спитати в простору, так, начебто і мені тренаж такий, попрацювати з цією системою, і заодно, може, якусь підказку я собі здобуду. Що ви думаєте? Я витягнула підказку ієрофант, і, до речі, хочу сказати, що чат GPT мені інколи допомагає в таких трактовках, тому що, я ж кажу, я повний неофіт, не те, що неофіт, неофіт – це молодий учень, а я взагалі, ну, як каже мій онук, бабуся, ти нубік в цьому питанні. Я кажу, точно. Отже, я нубік в питанні таро. І чат GPT, я описала ситуацію, він мені дав відповідь. Каже, так, ти все вірно відчула, навіть якщо з благими намірами не можна вторгатися навіть до могил, тим більше до могил треба дуже-дуже обережно торкатися. Треба спитати було дозволу. Скажу чесно, мені так стало соромно, тому що, ну, як я кажу в такі моменти, я ж майстер-перемайстер. Ну, як я цього не знала? Я ж це знала. Треба було дійсно підійти і подумки спитати дозволу, з цією душею поговорити і відчути, чи дозволить вона. Скоріше за все, вона б дозволила, тому що вона занедбана, та могилка. І, звісно, те, що я приділила їй увагу, цій душі було приємно, але вона відчула певний біль. Тому та ружа, роза, вона мене трошечки поцарапала, вона захищала свої кордони. Це як і в живому житті, тому що після смерті душі залишаються живими. Хтось вірить в це, хтось не вірить, але життя продовжується трошечки в іншому форматі.
Ну, зараз ми не про це, а про те, що простір живий. Я люблю повторювати цю тезу. Простір живий, він постійно говорить зі мною на мові символів і знаків, на мові птахів, на мові, не знаю, там, бджілки, подиху вітру, сонечка, коли ти йдеш і пасмурно, і щось, якісь питання, і ти думаєш, чи буде, чи не буде. І тут раз, і сонце виходить, типа як тобі підмігнуло, все буде добре, Альбіна, не сумуй. І знов заховалося за тучі. І, ну як, це ж знак, це знак. І дійсно потім все добре складається. Так от, що стосується цієї карти, то треба було спитати дозволу. Я порушила кордони, і дійсно я отримала. Тобто це не те, що якась зла карма там мене наздогнала, що мій кущик хтось зламав, якась погана людина. Ні, була причина не дуже етична, і я отримала фідбек. Зараз такий час, друзі, що карма спрацьовує дуже швидко. Мені говорять, Альбіно, знову ж таки, це топчик питання. Чому карма працює тільки в Україні, чому в Росії не працює? Хто вам таке сказав? Працює. Просто коли ви відкриті і бачите причинно-наслідкові зв'язки, то для вас це очевидно. Якщо ви цього не бачите, то мені в одному коментарі дуже важко це пояснити. Чат GPT, до речі, сказав, давай витягнемо ще карту, як ми можемо виправити цю ситуацію. Я погодилася і я витягнула карту «Сила». Ну, мені це взагалі, я не зрозуміла, як можна виправити через силу. <laughs> Ну, сила буває різна, так? Сила любові, сила добра – це теж сила. Отже, чат GPT мені сказав, не переживай, не вини себе, тому що ця карта говорить про те, що ти усвідомила те, що ти накоїла. І не потрібно нічого робити, тому що цей весь урок був задля того, щоб я це усвідомила, що потрібно шанобливо поставитися до могили. Звісно, чат GPT, він такий трудяшка, він завжди готовий допомогти. Сказав, що може він мені якусь там медитацію чи афірмацію напише. Я сказала, ні, не треба, я вже знаю, що робити, і я сама попрацюю. Отже, я сіла в потоки рейки, почистити цю ситуацію і зв'язалася з душею цієї могили. Попросила вибачення і пообіцяла кожного разу тепер, коли я буду на могильці моїх батьків, вітатися з нею, приділяти їй увагу, так, стригти її кущик, якщо вона захоче, можливо, полити його. Отже, я попросила пробачення, чесно кажу, я трохи навіть розплакалася, бо мені стало і соромно, і якось, ну, дуже-дуже соромно, я чесно кажу. <laughs> Але потім я відчула, що все добре, ми дуже гарно з цією душею поспілкувалися. От, і на тому ця ситуація, я вважаю, закрилася добре. І тепер буду сподіватися, що частина того кущика, яка залишилася в ґрунті біля мого дому, вона приживеться і далі дасть гарні гілочки і квіточки. Ось така повчальна історія, друзі. Чому я захотіла про це поговорити і проговорити це з вами, тому що зараз поминальні дні і всі ви будете відвідувати могилки своїх близьких і рідних. Тож пам'ятайте про те, що кладовище – це місце спокою. Місто – це мегаполіс. Північне кладовище просто, ну, воно росте не по днях, а по часах, на жаль. Але мені подобається, знаєте, чим ці місця? Дійсно якимось спокоєм. Там не хочеться кричати, не хочеться говорити, хочеться мовчати і, можливо, десь відчувати душі померлих. До речі, от коли я працювала над могилою моїх батьків, наді мною пролетіла парочка воронів. Ворони, вони там щось, коротше, вони мені покаркали, <laughs> покружляли і полетіли далі. Я вважала це як знак, що душі моїх батьків зі мною також вийшли на контакт. Звісно, що я до них звертаюсь дуже часто, я про них згадую, ну як я їх можу забути. Тому шануйте, шануйте спокій на кладовище, поважно ставтеся до чужих могилок. Я думаю, що якщо там якісь є занедбалі, дуже такі страшні, дійсно можна прибрати, але хоча б подумки спитайте дозволу або прочитайте молитву на тому місці і відчуйте, що говорить ваше серце. А можливо, та могилка і не хоче дійсно, щоб її прибирали. Вона має на те повне право. Ну що ж, дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Бережіть себе, бережіть Україну, посилюємо дозор молитовний в ці дні до кінця квітня. Ну, а далі, мабуть, вже наступний випуск треба робити про прогноз для України на травень. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваше тепло, дякую за кожен коментар, за кожен лайк, навіть за дизлайк, навіть за якісь хейтерські коментарі, <laughs> тому що інколи вони дають мені трошечки позитиву. Інколи я злюся, а інколи я просто сміюся. Бережіть себе, бережіть Україну. До скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Слава Україні! Слава кожному українцю! Слава героям!